І він каже, ну,
Добрий день. А можна мені, будь ласочка?
Да, стяжку, треба стяжку зробити, ну, і там ще підлогу залити. Да, і він мені, понімаєш, каже, що типу,
Можна?
що ремонт получиться мені, ну, дофіга, я не маю стільки грошей не маю, розумієш?
А можна мені?
Ну. А да, а Юлька каже, що ну, прикинь.
Можна?
Угу. І вот именно, і я за то говорю, що просто в мене нема, ну, в мене нема стільки грошей на ту підлогу. Угу. Ну, подожди секундочку. Що вам? Ага, зараз, хвилинку.
Я почекаю.
І, ну, і прикинь, і полки ще треба да, купити, і ще треба докупити, ну, потолок ще зробити, немає грошей на то все. То де я візьму стільки?
Мені потрібна черешня, будь ласка.
Секундочку.
Черешню.
Угу. Ну, прикинь, да, да.
Черешню, черешню, так, черешню.
Стільки буде мені коштувати, то я ж не маю, я ж не мільйонер тобі, блін. О. Ой, коротше.
Готівка, готівка. Так.
Да, а він каже мені, що ще получиться ще за полки, і ще плюс за потолок, і ще плюс стіни треба, ну, знаєш, докрасити, бо там. Ага. Ага.
Закинете, будь ласка, на кешбек остальне.
Ну, і да? Да.
Дякую.
До кінця місяця, да, ну.